Друзі, всім привіт! Стикаємося з такими проблемами, що ви нам пишете, що ви купили такий пристрій і він у вас не працює. Що вам робити? Перша нам порада: купуйте завжди версію 1.5, така як у нас. Вона від версії 2.1 не набагато дорожча, але підходить абсолютно до всіх автомобілів. Ось у мене Mercedes 2001 року, я просто купив щось такий перехідник, бо тут немає виходу OBD2, і все працює. Просто підключаєте, зараз я вам покажу, як воно працює. Підключаєте, починає мигати індикатор. Далі берете ваш смартфон, заходите в Bluetooth, шукаєте нові пристрої, підключаєтесь до OBD2, там вводите пароль 1234 або 40. Далі переміщаєтесь у ваш салон. Зараз вам все покажу. Після того, як підключили по Bluetooth, переходите в програму Torque. Далі. Мигає ось така машинка справа у вас. Так? Ви включаєте ваше зажигання. Ось у мене горить чек зараз. Включаєте ваше зажигання. Далі заходите в настройки. Чекаєте, поки перестане мигати машинка. Ось воно якраз зараз конектиться з машиною. Провіряю всі дані. Ну, займе трішки часу, я не хочу переривати відео, щоб потім не казали, що ми щось зробили. О, все, воно підконектилось. Далі, щоб подивитись код помилки, нажимаєте настройки і знайти коди. Далі нажимаєте показати код. Я відео не переривав, зверніть увагу. Ось код. Цей код ви забиваєте в інтернеті і дивитесь, що у вас в машині сталося. Далі, щоб забрати ось цей чек, щоб він вам не горів перед очима постійно, знову нажимаєте настройки, знайти код та почистити код. Підтверджуєте вашу дію. Все. Після цього просто заводите ваш автомобіль. Завели, заглушили, вибрали ключ, знову вставили і завели. Все. Помилка не світить. Пристрій працює. Що він нам дав? Код помилки ми побачили. За рахунок цього коду можемо подивитися в інтернеті, що сталося з машиною. Почистити код ми теж можемо, щоб він не світив вам в очі. Ціна такого пристрою всього